Вітаю, друзі! Коли ви чуєте, що ситуація на Покровському напрямку складна, але контрольована, тут правда виключно п'ятдесят відсотків. Вона справді складна. А контрольована вона могла б бути, якщо б ворог не просувався, якщо б ми контролювали свою лінію фронту, і фронт був би стабілізований. А так, це намагання прикрасити ситуацію, яка а, зараз фактично критична. Більше того, про те, що вона стала такою, а, попереджали всі експерти, військові, колишні військові, ті, які зараз а, знаходяться як в Генштабі, так і в Збройних силах України, воюють. Але ні, влада не реагувала. Ну, тому що мотивація головна не те, що відбувається на фронті, а те, що рейтинги щоб не впали. Бо це головне. Ще раз, росіяни не воюють краще, ніж наші. Росіяни не мають зброю краще, ніж наші. Росіяни значно гірше мотивовані, ніж наші воїни, але їх банально більше. І, окрім того, треба було робити все заздалегідь. Про це зараз я розповім, але щоб ви розуміли, відповідальність за те, що там зараз відбувається, несуть дві людини. Перша – Верховний головнокомандувач України Володимир Зеленський, під керівництвом якого відбуваються ці процеси, і головком Сирський, який підігрує своєму керівництву і забуває, що він повинен служити народу України і державі, а не президенту особисто. Тому повинен вимагати і мобілізації, і забезпечення, і боротьби з тими, хто займається корупцією на забезпеченні Збройних сил України. Дивіться, що зараз відбувається. Зараз ворог продовжує нарощувати темпи наступальних дій. Є ділянки, на які, на яких ми намагаємось стабілізувати ситуацію, але це вкрай важко, їх банально більше. Покровськ зараз під тиском. Російські війська продовжують наступ у межах міста і захоплюють навіть ті ділянки оборони або ті місця в кварталах, які ще вчора контролювалися нашими військовими. Діпстейт зараз фіксує просування ворога. Зе Ес У намагається стабілізувати лінію, але банально не вистачає людей. Зараз в Покровську знаходиться вся еліта, яку кинули туди. Еліта – це не ті, хто військова еліта, а не ті, в якого подумали. Військова еліта, але сто відсотків вони не повинні це робити. Я поясню, чому. Ну, тому що той же самий ГУРМО, ті ж самі Альфа Ес Бе У, інші спецнази, які є як у Нацгвардії, так і у всіх інших, вони взагалі створювались і готувалися для виконання точкових операцій. І це треба запам'ятати. Вони – це еліта війська, це ті, які повинні проводити сверхскладні операції, а не використовуватись як Звичайна піхота, тому що Зеленський зірвав мобілізацію, Сирський не вимагав мобілізацію, і сьогодні просто не вистачає піхоти на цих ділянках фронту. До речі, коли ви бачите, як росіяни намагаються вішати вам локшину на вуха, не забувайте, росіяни брешуть завжди, постійно, намагаються маніпулювати, підмінювати поняття. Поясню, про що зараз. Ми на днях бачили, як Пушилін похвалився кадрами з Покровська. Дивіться, ну це ж не перший випадок, коли а, російського найміта ловлять на брехні. Справа в чому? Це не Покровськ. Німецький оглядач видання Bild, відомий військовий аналітик Юліан Рьопке провів геолокацію цього відео і з'ясував, що Пушилін ні в якому не Покровську. А ватажок бойовиків, який знаходиться на контролі в Кремлі, знаходиться в Очеретино. А це за тридцять два кілометри від Покровська. Так, геолокація здала Пушиліна, який знову збрехав. В всьому іншому росіяни теж брешуть, маніпулюють, підміняють поняття, намагаються а, перекручувати факти. Тому менше слухайте, це лайно. Але погано, що і наші сьогодні відверто в багатьох питаннях брешуть або мовчать. Тому що Зеленський замість того, щоб обіцяти три тисячі безкоштовних кілометрів на, залі... на Укрзалізниці, повинен був вийти і закликати мобілізуватися негайно і пояснити, до чого це йде. Взагалі, у Покровську росіяни намагаються взагалі зірвати нашим військовим підрозділам можливість вийти цим вузьким коридором у напрямку Мирнограда. І це спроба закрити єдиний шлях, який дає шанс на маневр або перегрупування. Щоб ви розуміли, це говорять вже військові, ані, які знаходяться саме там, а не якісь там окремі експерти, які можуть, можуть звинувачити, вони погані. Вони кажуть не те, що каже Зеленський, тому вони погані. Ну так Зеленський не в Покровську. І жодного товариша його в Покровську немає, жодного друга його в Покровську немає, родича нема, жодного нема, як і бізнес-партнера або старого друзяки. Ну да, ми ж знаємо, Ваня Трухін, Ваня Баканов, він хоч і лейтенант, але не служить, а Саша Трухін тихесенько пішов в ліс. І це не посадка, яку він тримає, це просто відпочинок. А, військовий з позивним Мучной зараз пише: на Покровському напрямку ситуація різко змінилася. Ворог змістив головний удар у північно-східну частину міста, де зараз спостерігається найвища концентрація боїв.
Найжорстокіше зіткнення зараз у районі Денисівського заводу. Ворог звідти намагається просочитися з півдня до цитаделі висоток, де тримається оборона. Його мета очевидна – вийти на ближні підступи, взяти під контроль висотні позиції, щоб мати перевагу у вогні і спостереження. Одночасно з цим тиснуть з західного флангу, також намагаючись зайти з північної сторони. І це вже спроба відверта напівохоплення, щоб створити ефект кліщів і затиснути наші сили всередині міських кварталів. До речі, якщо хтось забув, дуже схожа тактика використовувалася в Бахмуті. Ну, тоді ту операцію теж керував а, Сирський. Як закінчилася операція, ми всі пам'ятаємо. Так от, а, додатково ще ворог просунувся на північ від населеного пункту Ріг і зайняв територію локомотивного вагонного депо на північ від центру. Це дає йому можливість в цьому місці зосередити і сконцентрувати якісь сили. І от в мене запитання, а чому ще туди не прилітає Атакамс, Хаймарс, Фламінго, Паляниця, Пекло та інші креативні назви, які використовує Зеленський в своїх обіцянках і гучних погрозах? Чому по цьому депо ще не прилетіло? Бо саме так працював Залужний, коли був головкомом і коли звільняв Херсонщину. Удари наносилися по угрупованням і концентрації військових ворогів. Раз. Два. Удари наносились по логістичних зв'язках і не давали можливості забезпечувати військових всім необхідним. Три. Удари наносились по командних пунктах і е, по пунктах спостереження. Удари наносилися по... Та це ж елементарно, по складах. А де все це? Ні, я розумію, бити по ен пе зе треба. Більше того, красиво, коли шістсот, там пишуть, дронів летить на Росію. Але краще, щоб шістсот дронів за одну ніч знищили все, що зв'язано з логістикою біля Покровську. І тоді у росіян буде велика проблема, але треба це було робити не сьогодні і не вчора, а значно раніше. І навіть якщо б два тижні тому це почали робити, ще ситуацію можна було кардинально виправити. Але зараз ми спостерігаємо геть інше. Більше того, ще раз хочу сказати, коли а, ми всі чуємо про те, що відбулися, ну, відбулася неймовірна операція, коли спецоперація ГУРМО у Покровську, куди прилетів американський вертоліт, Буданов там керує, ще щось. Тут треба дещо зв'язати. Перше, коли е, проводилася зустріч Зеленського з представниками спецслужб, Буданова там не було. І не тому, що він поїхав, а саме тоді, коли стало відомо, що він поїхав, вирішили провести цю зустріч. Правильно, щоб не запрошувати. Це перше. Друге, а операція Буданова, це добре, що вона пройшла більш-менш успішно. Але ж питання в тому, що ну, це все одно, що бити Мікроскопом по цвяхах. І це сталося саме завдяки тому, що Зеленський з Сирським провалили повністю все на тактичному і стратегічному рівні. Зараз вирішується на оперативному рівні. Невелика кількість військових намагається врятувати ситуацію, десь деблокувати, десь що. Але ж цього можна було просто не допустити. Більше того, давайте відверто, тривалим часом нам всім вішали локшину на вуха, що ситуація знову складна, контрольована і все нормально. Фортеця Покровськ не нагадує цю історію? Більше того, всі повідомлення, що ситуація складна, але вже не контрольована, Зеленським ігнорувалися. Красиві заяви. І навіть попри те, що відбулося в Покровську, він замість того, щоб акцентувати увагу на цьому, робить заяву. Три тисячі е- кілометрів і там тисячу, що взимку отримаєте. Та не про це казати треба. Треба казати про інше. Якщо зараз Покровськ впаде, то це катастрофа, яка справжня катастрофа, і не треба це применшувати. Справжня катастрофа, яка лежить як провина на діях, а ні, на бездіяльності Зеленського, який провалив мобілізацію, зняв Залужного і привів до такої ситуації, і Сирського, який мовчки погоджується з забаганками Зеленського. Це велика проблема. Більше того, ми спостерігаємо, як канали, телеграм-канали і блогери, які наближені до Банкової, починають або мовчати на цю тему, або намагаються розказати, що все під контролем у Сирського. Ще раз. Під контролем – це коли не рухається з таким, з таким темпом, з такою інтенсивністю фронт. Тільки не треба говорити, що зараз ми відходимо на заздалегідь підготовлені позиції. Бо це взагалі інша історія. І, до речі, дуже цікаво. Зараз ми спостерігаємо політичну операцію чи військову. Відповідь на це хай дасть Офіс президента, бо вони ж а, все знають краще, ніж будь-хто інший. І, до речі, нагадаю, що у нас в країні, у нас в країні, а, керує всім Верховний головнокомандуючий, він же президент. Це одна та ж сама особа. Зеленський. Тому, знаєте, у мене враження, що в них не все добре в голові. Більше того, вони зараз мовчать про те, що на Куп'янському напрямку все дуже недобре, а на Лиманському напрямку в геометричній процесі, прогресії зростає проблема з логістикою через ворожих пілотів еф пі ві, а, і там умови зараз в Лимані дуже схожі до таких, які в Покровську. І вони можуть трансформуватися взагалі в аналогічну ситуацію найближчим часом, якщо не почнуться зміни. Взагалі зараз пересування по трасі Слов'янськ-Ізюм вже п'ятдесят на п'ятдесят. Там з'являються оптоволоконні еф пі ві, які наносять шкоду, і, на жаль, там ці відрізки не затягнули сіткою повністю. І маємо подібні проблеми. Більше того, треба вже давно визнати, що пріоритетними цілями є пілоти. Пілоти дронів ворога, і вони повинні за ці єбали, які отримують наші, за збитих пілотів більше навіть, ніж за важку техніку. Взагалі, щоб ви розуміли, це складна ситуація, але виправити її все ще можна. І тут важливо, щоб включалися ті, кого Зеленський дуже не хоче чути і бачити. Це і генерали, і полковники, і комбати, і комбріги, які не є прихильниками Зеленського, але вони всі патріоти України. І або він їх залучає і, відкри... і починає займатися мобілізацією, або і далі він концентрується на своїх рейтингах, і тоді ми втратимо не тільки Покровськ. Ситуація дуже складна. Якщо Покровськ вдасться втримати через зміну тактики, через зміну підходів, через посилення е, резервів, які там є, через взагалі переоцінку ситуації, це стане нормальною, але дуже гучною перемогою і для Зеленського теж, а не тільки для України. Якщо ж не вдасться втримати, це поразка буде не лише для України, а й для Зеленського теж. І йому варто про це пам'ятати і не забувати. Тому сьогодні пріоритет – це не тільки утримання Покровська, а зміна підходів до війни, підходів на рівні тактики та стратегії і виправлення ситуації на фронті. Забути варто про вибори і рейтинги і згадати про те, що його обрали, захищати не інтереси Міндіча, Чернишова чи Єрмака, а інтереси України. Тому всі сили, всі ресурси тільки на фронт і на перемогу. От тоді будуть зміни. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку і прокоментували. Напишіть, до речі, що ви думаєте з цього приводу і чи потрібно Зеленському негайно сконцентруватися саме на цьому. Чи треба залучити йому тих офіцерів і генералів, при яких у нас були геть інші результати на фронті? Чи варто йому припинити втручатися в військове питання і почати карати тих, хто займається корупцією в його оточенні? Ну, пишіть про це і також пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Але головне, я хочу вам подякувати, що ви підтримуєте ЗСУ, підтримуєте. Тому що це єдина сила, яка може врятувати Україну і є, запобі... є гарантією того, що Україна є майбутнє. ЗСУ – це і є запорука того, що майбутнє України є. Бо якщо ЗСУ не буде, не буде не тільки майбутнього, України не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.